Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Всім привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Знаєш, друзі, сьогодні виїхав трішки походити по випасі. От, пошукати якісь штучки-дрючки. Сьогодні е, з minelab x-terra Elite буду ходити на програмі Park один, Чуйка двадцять три, е, мультичастота. Е, так, швидкість два буде і ферум нуль. От, ну це планую ходити на таких налаштуваннях, якщо щось зміниться, то буду показувати, тому що не знаю, як зараз себе буде поводити тут прилад. Е, трішки походимо, подивимось. Значить, попадали тут і царизм, і радянщина, тут і пляжик є, мусору повно є. В общем, я думаю, копати буде що. А от чи буде що показувати, ми вже побачимо. Підписуйтесь, хто не підписався, вмощуйтесь зручніше. Обов'язково зараз прям зараз натискайте вподобаєчки. От, ну а я погнав шукати якісь смаколики. Е, і, друзі, нагадую, що в нас триває збір на постійній основі е, на еф пі ві-дрони для батальйону К два, тому, будь ласка, по можливості донатьте, допомагайте. Номер е, карти в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Буду дуже вдячний за будь-яку підтримку. Ну і, відповідно, всі звіти за придбані еф пі ві-дрони і за надходження коштів я викладаю у себе на Facebook-сторінці. Погнали! Так, ну що ж, є, друзі, дуже, дуже гарний сигнал. Е, до речі, тут попадали і знахідки по черняхівській культурі. От, а цей динар, динар, чуєте, цей сигнал дуже схожий на динар. От, хоча тут мусору дуже багато. Так. Засипайте зразу за собою ямки. На жаль, пеніцилін, але бачили, з самого низу випав. Так, глядачі, от зараз я пошкодував, що не викопав сигнал онлайні. Ех, так. Ось, бачите, я зарив, ось, копав сигнал, навіть не видно, що копав. Е, був шмурдяк, і ось піймав ще один сигнал, теж думав, що шмурдяк. А тут дивіться, спинка фібули. Спинка фібули, друзі, офігеть. Оце поворот. Оце поворот. Щас тут треба крутитися. Прикольно.
Знову якийсь, друзі, сигнальчик такий. Такий він собі спірний, ну але копнемо, того що... Бачите, що може бути? Попадають фібули. Ну таке якесь залізо. Але глянемо, що тут у нас. сто відсотків залізний зацеп від, фі- від фібули. сто відсотків, друзі, залізний зацеп від фібули. Прикол. Хм. Знов поряд сигнал. Так. Що це у нас таке? Друзі, дуже велика ймовірність того, що це, можливо, срібна фольга. Ну, не впевнений. Хм. Ну, заберемо, перевіримо. Та ну нафіг. Та ну нахер. Друзі, лунниця. Друзі, золота лунниця. Охренеть. Ого. Друзі, золота лунниця. Я в шоці, блін.
Офігеть. Офігеть. Фу, друзі. Золотий амулет місячник. Йо-майо. Ух ти шо? Ви то бачили? Ух. Кайф, блін. Тупо, тупо на камеру викопав. Охренеть. Йолки, як шкода, що зламаний. Як шкода, що зламаний. Вушко, вушко зімняте просто, а один рожок відламаний. Офігеть. Офігеть, друзі. Фух ти шо, блін. Minelab x-terra Elite, minelab x-terra Elite. Ох ти кайф. Зараз, друзі, на телефон покажу детальніше. Охренеть. Цього я точно не очікував, хоча дуже хотів. Фух, кайф. Кайф.
Інтернет-магазин «Золотошукач» пропонує найкращі металошукачі для справжніх шукачів пригод. Відкрийте для себе світ захоплюючих відкриттів і знайдіть те, що приховано від очей.
Дивіться, друзі, на цю красу. Вона ще й там вся в, в орнаментах. Це капець. Це капець, як шкода, що, що вона погнута, поламана. Але, друзі, це неймовірно. Фух, кайф. Офігеть. Да. Друзі, я просто мене, мене мову відняло, я, я в шоці. Я в шоці. Просто. Друзі, дуже схожий сигнал. Е, як фібулки б'ють, як лунничка та била. Будемо надіятись. Так. Да, друзі, фібула. Фібула, гляньте, тільки вона вбита. Прикол. Ну, але фібула. Супер. Спинка фібули, точніше. Бронзова. Класно, класно. Спіймали черговий сигнальчик. Будемо надіятись, що не шмурдяк.
<laughs> Це капець. Ні, ну ви бачили колір, да? Я надіюсь, там колір гарно видно. На жаль, це відкорка, але, блін, я вже думав знову. Так, друзі, до речі, я поставив програму Поле два. Вирізав перший, другий сегмент і від нуля до чотирьох. Чуйка двадцять два. От швидкість три і ферум один. От, ходжу на таких налаштуваннях. Е, підбираю, того що щось тут воно дуже нестабільно. От, але підібрав начебто більш-менш е, ходити. І це, до речі, на цих налаштуваннях я знайшов і фібули обидві, і амулет місячник. В общем, друзі, поки один шмурдяк. От на камеру вже не знаю, скільки сигналів підряд. І всі сигнали, що саме цікаво, глибокі. Бачите, глибокі неверхові сигнали і, блін, е, мусор, а знахідок майже немає. Зараз скажете, зажрався. Монета. Нарешті. Нарешті монета. Скажете, зажрався, знайшов амулет місячник і каже, знахідок майже немає. Е, я, друзі, в плані кількості говорю, що в плані кількості сигналів просто шмурдяку п'ятдесят штук, а знахідок дві чи три. Це у нас дві копійочки шістдесят першого року. Радянські. Ну, блін, перша монета. Ну, я, звісно, думав, якийсь динарик лімісний лежить, но <laughs> що маєм, то маєм, берем. Тоненький, дрібненький сигнальчик. Ой-ой-ой. Та ви що, друзі? Якась накладка. Бр... Чи... Слухайте, вона срібна чи що?
Чи бронзова? Начебто бронзова. Або олов'яна бронза. Блін, шкода поламана, дивіться. Якась цікава накладочка була. Прикольно. Супер. Черговий сигнальчик. Прям під деревом. Так. двадцять чотири. Фібула. Фібула, друзі. Але щось високо било, хоча вона і не ціла. Тоненька, така закицена, била високо чомусь. Отака спинка фібули. Крутяк. Так, друзі, мені здається, знову є крута знахідка. Є те, що ми шукаємо. Ну, це мені так здається, я ще в руки не брав, але... Е, значить, дивіться, ви, викинув верхній слой землі. Сигнал ще був глибше, я викидаю туди землю. Ось такий сигнал, бачите? тридцять один тридцять два. І я просто бачу, що лежить. Лежить кругляш, друзі. Фух, мені здається, це динарій. Я не впевнений, але мені здається, це він. Друзі, я думаю, він. Форма, форма, бачите? Да. Офігеть! Йо-майо. Ви лишень погляньте, який стан. Та ти шо? Друзі, Марк Аврелій. Офігеть. Офігеть. Марк Аврелій. Крилата Вікторія. Фух, кайф. Ну, сигнал чомусь, бачите, був. Видно, що прям хороше срібло, але сигнал був нижче, ніж зазвичай. Та ти що? Друзі, сьогодні просто коп. Я не знаю, це не копа Марія, друзі, я не знаю. Я їхав, от серйозно їхав, е, чисто того, що, ну, не копав уже кілька днів. Е, от, і думаю, вийду хоч якихось там радянщини церків, можливо, познаходжу. А ви погляньте, на що попав. Це, це просто, це просто якісь, я не знаю. Фух, ну, дякую, дякую Всевишнім. Клас. Друзі, ну блін, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Це того вартує.
Глядачі, дуже крутий сигнал. Е, он хтось рив, бачите, яма? Ну просто шикарний. сімдесят два, шістдесят дев'ять. сімдесят два. Чіткий сигнал. Монета, друзі. Царизм, напевно, я думаю. Так, зараз. У нас же ж є водичка. Да, друзі, це одна копієчка. Скоріш за все, Миколи Другого. тисяча дев'ятсот перший чи що рік? Отак. От і імперію знайшли вже. <laughs> Черговий сигнальчик, друзі. Спробуємо. Вже скоро треба їхати. Сідає сонечко. А хотілося би щось ще викопати. Тако на камеру. Фольга якась, що це таке? Да.
Що ж, друзі, я вже біля автівки, значить, дивіться, скільки шмурдяку довелось вирити. От, а все, друзі, заради ось цього. Це заради ось цього. Цей динарик, до речі, ближче покажу вам. Марк Аврелій. Гарний. От. Ну і красуня сьогоднішня. Трішки її підрівняв. Ось така. Такий золотий амулет місячник. Шикарний. Кайф, знахідок небагато, але вони офігенні. Дякую, друзі, всім за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте мої відеоролики в соцмережах. Це допомагає мені розвивати мій канал. Вам не важко, а в мене канал росте, скажімо так. Все, друзі, всім мирного неба, міцного здоров'я, ось таких крутих знахідок. Тримайтесь. До наступних зустрічей. Пока-пока.